Свій шлях широкий.
Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає, чи нема країни, щоб загарбать, і з собою взять у домовину.
Той тузами обирає свата в його хаті.
А той нишком у куточку гострить ніж на брата.
А той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка.
А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, і отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба.
Так і треба, бо немає Господа на небі.
А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає.
Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
Прощай, світе, прощай, земле неприязний краю. Мої муки, мої люті в хмарі заховаю.
А ти, моя Україна, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову.
На розмову тихо сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою.
Порадимось, посумуємо, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть.
Прощай же ти, моя нене, удово, небога, годуй діток, жива правда у Господа Бога.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
І знов лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся хати над шляхами і городи з стома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі. Нагодовані, обуті, кайданами окуті муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на багнищі город мріє. Над ним хмарою чорніє туман тяжкий, долітаю.
Смеркалося, огонь огнем кругом запалало, аж злякався я. Ура, ура, ура! Закричали.
Цуцу, дурню, схаменіться, чого се ви раді, що горите?
Экой хохол, не знает параду. У нас парад, сам изволит сегодня гулять.
То де ж тая цяця?
Вон, видишь, палаты.
Штовхаюсь я, аж землячок спасибі признався з циновими гудзиками.
Где ты здесь узялся?
З України.
Так як же ти і говорить по-здешнему не вмієш?
Ба ні, кажу, говорить умію, та не хочу.
Какой чудак? Я все входы знаю, я тут служу, коли хочешь. В дворец попытаюсь ввести тебя. Только знаешь, мы, брат, просвещенный, не поскупись полтинкой.
Цур тобі, мерзенний каламарю. І зробився я знову незримий, та й пропхався в палати, боже мій єдиний.
Та так от дирай, уже нащо золотом облиті, блюдолизи, аж ось і сам, високий, сердитий, виступає.
Обок його, цариця не бог, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще й на лихо сердешна хита головою.
Так оце то та богиня, лишенько з тобою.
Я, а я, дурний, не бачивши тебе й ця цей разу, та й повірив тупорилим твоїм віршомазам.
Дурний та ще й битий, на квиток повірив москалеві.
От і читай, і ми їм віри. За богами панство, панство в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті.
Аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати коло самих.
Може, вдарять, або дулю дати благоволять, хоч маленьку, хоч півдулі, або тільки під саму пику.
І всі в ряд поставали, ніби без язиків, ані телень.
Цар цвенькає, а диво цариця, мов, мов та чапля між птахами скаче, бадьориться.
Довгенько вдвох походжали, мов сичі надуті. Та щось нишком розмовляли, здалека не чути.
В отечестві, здається, у нових петлицях, та у муштрах ще новіших.
А потім цариця сіла мовчки на дзиглику.
Дивлюся, цар підходить до найстаршої. І в пику його як затопить.
Облизався неборака та меншого в пузо, аж загуло.
Той собі ще й меншого туза межи плечі, а менший малого.
А той меншого, а той дрібних,
А дрібнота уже за порогом як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних.
а ті ж голосити.
Та й верещать, та як ревнуть. Гуля наш батюшка, гуля! Ура, ура, ура!
Зареготався я, та й годі, а й мене давнули, таки добре.
Перед світом усе те заснуло, тіль де-де православні по углах стогнали, та стонучи за батюшку Господа благали. Прощай, світе, прощай, земле неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю.
А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову.
На розмову тихо сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою.
Порадимось, посумуємо, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть.